Вітаю всіх на моєму каналі. Продовження першої частини про будову пилососа, але поговоримо більш детальніше про кожну запчастинку, комплектуючу пилососа LG модель VC5281ST, 1800 Вт потужність. Перше, що ми розглянемо, це електродвигун. Ми вже знаємо, що він має ось такий амортизатор верхній, поролоновий кожух, який захищає від пилу, від шуму. І знизу ще є резиновий ущільнюючий такий кожух. Так, електродвигун. Електродвигун у мене на цій моделі стоїть китайський, Made in China, модель UDC013, 1800 Вт, 50 Гц, 230 вольт. Якщо так придивитися, то можна побачити, що обмотка там червоного кольору і, скоріш за все, що це мідна. Тому що буває, що частенько такі обмотки роблять з алюмінію для удешевлення, щоб удешевити ціну самих пилососів. Значить, з чого складається цей електродвигун? Сам металевий кожух. До речі, у мене тут гайка на 10, буває на 12. Під нею є крильчатка залізна. Під крильчаткою є пластмасова крильчатка, така нерухома, пластмасовий дифузор. Далі стоїть посадочне гніздо верхнього підшипника, сам якір, статор і шахти зі щітками. Якщо потрібно розібрати такий електродвигун, поміняти, наприклад, підшипники, а до речі, підшипники тут стоять серії 608, буквене позначення може бути різне. Може бути 608Z, 608RS, 608ZZ, але серія 608. І характеристики основні підшипника – це по верхній обоймі 22 мм, внутрішня 8 і сама висота підшипника 7 мм.
Ось такі характеристики. Так от, щоб поміняти, наприклад, ці підшипники, то ось ці шахти зі щітками, тут є, звичайно, гвинти хрестоподібні, їх можна відкрутити, але якщо отак покажу вам зблизька, оця обмоточка, вона з'єднана з цим зажимом, з цією клемою, ось таким звичайним зажимом, вона навіть не паяна. І тому, якщо ми пару разів відігнемо ту клему, то ми спокійно можемо зламати і саму клему, і цей дротик. Тому краще розжати ось цю заглушку, і там на пружині стоять наші щітки. Просто їх витягнути, щоб вони не доторкалися до якоря, і спокійно можна розбирати, витягувати сам якір з цього електродвигуна. Ще один такий лайфхак. Як же ж, в яку сторону розкручувати нам ось цю гайку? У мене тут на кожусі немає нічого, але переважно бувають ось такі заклепки. І видно, в яку сторону вони закручені. І якщо, наприклад, в мене немає, то я можу подивитися, що все рівно в мене ця турбінка закручується отвори в праву сторону. Значить, і на валу якоря також права різьба. А значить, при розкручуванні, розбиранні цього електродвигуна ми будемо крутити цю гайку в ліву сторону. І навпаки, якщо б наші турбінки були закручені в ліву сторону, значить на валу ліва різьба і гайку потрібно було б викручувати в праву сторону. Ось така невеличка підказка. Як я його не розбирав, тому що він робочий, цілий продув, почистив, але на просторах інтернету є безліч відео, як розбирається такий електродвигун. Просто розказав, з яких запчастин він побудований і складається. А це буде у нас цікавий такий пристрій – барабан намотування мережевого шнура. Цікава деталь, тому що <clears throat> складається вона з рухомих і нерухомих частин. Розмотати шнур ми можемо просто легко потягнувши за кабель, а от змотати потрібно нажати на оце коромисло. Ми нажимаємо на це коромисло, і ось тут такий стоїть резиновий ролик, колищатко, воно послаблює та якби знімає тормоз нашого барабана, на якому є такі от насічки. Чути, як воно тріщить.
І пружина починає розмотуватися і накручувати наш кабель. Якщо розкручувати його, то ми можемо зауважити, що наша пружинка буде зжиматися. Ось я розкручую кабельок, шнур мережевий, і бачимо, що відстань між пружиною і її кільцями зменшується, тобто пружина намотується, зжимається. Коли ми нажимаємо на оцей шток, на це коромисло, ось це коромисло, то ми відпускаємо нашу пружинку, і вона починає розкручуватись, і ось таким чином починає намотувати наш шнур мережевий. Тобто схема цікава. Ще одна особливість того барабану: ось тут є рухомі контакти. На нерухомій частині є контакти такі підпружинені, вони не підпружинені, сам метал такий, що він пружинить, подвійний. А на рухомій частині, отак якщо подивитися, вони золотавого такого кольору, круглі, меншим діаметром і більшим діаметром. І ось виходять два дроти, припаяні до тих контактів. Тобто ці нерухомі контакти скользять по ось цим рухомим кільцям, і таким чином напруга передається через один дріт, іде зразу на корпус на кнопку, а другий іде на плату керування. Ось такий барабан, і така хитрість в ньому є. При поломці часто буває, якщо є поломки, не вмикається пилосос, і ми продзвонили, наприклад, і не доходить до електродвигуна напруга, то, скоріше всього, що ось тут десь є ланцюг наш обривається. Добре, треба було би продзвонити спочатку сам кабель, шнур мережевий, а потім перевірити ще оці контакти. Можливо, вони вже недобре дотикаються один до другого. Такий невеличкий нюанс є в ремонтах пилососів. А зараз переходимо до наступної деталі. Це плата керування пилососом. Як бачимо, вона невеличка і блок живлення На цій платі побудований по безтрансформаторній схемі. Тобто є конденсатори, на яких падає напруга, стабілітрон, на якому ця напруга стабілізується, контролер двигуна, ось така невеличка мікросхема, зглажуючий конденсатор, ось він стоїть. В моєму випадку він на 2200 мікрофарад. І побудована ця вся схема на симісторі, який керує двигуном. Ну і ще є ось така таблеточка термореле, датчик від перегріву двигуна. Ну, єдине, як я вже говорив, він трошечки далі стоїть від двигуна через кожух, який є поролоновий на двигуні. І як добре він спрацьовує, ну, це ще питання. Краще було б, якби він був розміщений прямо на корпусі самого електродвигуна. Ось так. Ось така плата керування в пилососах. Кому сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. До нових зустрічей!